Що ти сказав на мене?
Каже, любить вас безцінно.
Я скажу, у мене, у мене самий лучший директор.
Це ти про Бондаря.
Самий, самий, доб, самий добрий виробничий директор.
Виробничий.
Якщо треба переїхати, є ось сюди таке місце, шплінтик. Отак він виглядає.
І далі куди його засовувати?
Засовувати можна куди хоче, але є спеціальне примінення. <laughs> Подняли і засунули сюди.
Що таке чистий?
Фурофорс.
День добрий.
Лу...
Хлорофос?
Лу...
Чуєш, хлорофос.
Хлорофос від...
Чуєш, там то друге.
Я знаю, раніше колорадів ним травили.
Не, не, да, не було проблем, тепер буде тобі ще вісім.
Нафіга?
Ні, нема проблем. Давайте розкажу. Ви ж будете грати?
Розкажи, розкажи.
Граться?
Да.
Ну, ні.
Та це агрономи будуть гратися.
І ще раз, і ще раз.
Я хіба що так технічно.
І ще раз. Дивіться, тут є ось сюди різьба.
Так.
В одну.
Е... Коли ставите в таке положення, це вважається ноль.
Другу банку висипати. Ну і що?
Так.
Якщо крутите в одну сторону, ви відпускаєте.
Отпускає, так.
Тобто є момент, до якого воно доходить, це ви максимально його по суті вимірили. Воно може випасти, треба акуратненько. Ви його максимально по суті
Ага, ага.
Надо крас, краской поміряти.
вимірили в ноль, допустим.
Так. Так.
І отут ви ставите глибину п'ять сантиметрів.
Краску як купим, чуєш?
Ні, ну щоб видно було, коли, до якого моменту.
Оцю штуку потрібно заглубити на один сантиметр десь глибше, ніж глибина посіву.
Угу. Значить, зразу те на- треба, а потім те.
Тобі ж, да, виставили там і потім поїхали. Так, вимілили сразу і поїхали.
Так.
Один сантиметр, два, три, чотири, п'ять, шість. І
Що?
Я, я знаю, який там шаг різьби зато.
в нолік його. І в нолік його, чуєте? І все.
Я понял, понял.
І тут, в принципі, воно тисне.
Ну, зафіксував.
Тут є груша, є компресор.
А.
В кабіні трактора у вас регулятор.
Ага. То я вже бачив. Скільки на регуляторі там нужно.
От я дав умну книжку вашому виробничому директору, він подивився і каже, я хочу попробувати на, на двадцяти, потім каже, трохи додивлю, якщо буде погано, послаблю.
Поки не порепають подушки, блядь.
І він зараз все настроїть, як йому подобається, під його задачу.
Ну що, на сухому написано п'ятдесят п'ять.
Якщо оці ножі, <laughs> якщо ці ножі будуть дуже забивати, їх можна розсовувати.
А він каже, давай тридцять.
Тут воно де п'ять отворів регулювання, можна поставити другий і передостанній, розсунути.
Їх можна познімати.
А, ну.
Да, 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 і все. Все. Фіксувати, шплінта достали, якщо треба переїжджати чи ще щось, шплінта достали, подняли, зашплінтували. Все.
Ні, ну.
Просте.
Технічно я тільки отсюда взяв, що тут шаг різьби треба знати.
О, все.
<laughs> А решта це агроном.
Е, єдине прохання, будь ласка, не проїбіть.
Да.
Тебе що, дві тисячі доларів нема, чи що?
А по чом? А по чом?
Та не важно, ну що.
Міша!
Дорого.
На базар їдем.
Но, но на Оликсі ще не продається. Пожалуйста, оставте.
Буде,
Пока що.
<laughs> Покаж.
буде, буде.
Пока що.
Покаж.
То наше вісім, ми ж не можемо продати вісім, розумієш?
Що, на восьмиряд.
На восьмирядку отак.
А ну там, там такі восьмирядочки гарні стоять.
Так треба ж буде щось йому віддати, розумієш?
Вадерштат на, на восьмерочку.
Хоч схоже.
Ні, ну даю на пробу, покатайтеся, попробуйте.
Так, а Олегрогу ще не було.
Е, до кінця посівної.
До кінця посівної.
Треба, значить, тоді.
Ого.
З любов'ю до вашої компанії.
О!
І до найкращого виробничого директора.
Але ж тоді.
І в першу чергу до найкращого виробничого директора Тютюнника Владислава Анатолійовича.
Саме головне, не, не комунікує.
Я поняв.
Дякую вам, Анатолійович, за довіру <laughs> нашій компанії.
Ось вам!
Я поняв, що скільки там ставиш, стільки і тут ставиш.
Треба буде щось
На один глибше.
На один
А, на один глибше.
Да, да.
сантиметр.
Бо сказано було п'ять і тут п'ять.
Бо оце тут, ні, дивіться, коли ви ставили.
п'ять шість. Там.